Щоденник ДДА, 15 вересня. Обіцянка дев'ята. Нам стане легше встановлювати здорові межі та обмеження. Велика червона книга, сторінка 591. У дитинстві наша цілісність була сильно підірвана. Фізичні, психологічні, соціальні та духовні межі в наших сім'ях рідко поважалися. В результаті цього ми не навчилися поважати свої власні межі або межі інших людей. Ми виросли в домі, де нас постійно шпиняли, і нікому за це нічого не було. Та і ми могли самі стати тими, хто шпиняє інших, і вважати, що це нормально. На зборах ДДА ми приходимо до тями. На першій же зустрічі ми дізнаємося про повагу до меж, коли дотримуємося правила не робити перехресних висловлювань. Ця здорова межа дозволяє кожному з нас висловити те, що з нами відбувається, без коментарів, суджень або занепокоєння. Продовжуючи відвідувати збори і ділитися своїм досвідом, ми можемо виявити інші рівні критики інших, які ми все ще повторюємо. Опрацьовуючи кроки, ми дізнаємося, що були порушені наші дитячі межі. Потім ми переходимо до розуміння і визнання того, що ці порушення впливають на нас сьогодні. Стаючи для себе люблячими батьками, ми проводимо здорові внутрішні і зовнішні межі заново. Ми починаємо відновлювати свою цілісність, даючи іншим людям, навіть тим, хто наділений владою, знати про здорові межі, які ми встановлюємо в своєму житті. Сьогодні я буду поважати здорові межі на зборах ДДА. Я почну використовувати їх як сходинки до визнання своїх похованих дитячих спогадів і почуттів. Я вчуся встановлювати межі і становлюся цілісним.